Привіт, з вами Діма Про, і сьогодні ми будемо грати знову у цей симулятор з Ice Noksvay. Це, якщо що, друга частина. В мене вже накапало.
Так.
Вже в мене двісті дев'яносто три тисячі доларів, якщо що. Ice Noksvay тільки зараз це о, дізнався. Так.
М, Я це не дізнався, друзі, я це знав. Я це... Я бачив, якщо що, коли виїжджав. Так, і друзі, в мене є.
Так, у мене п'ятнадцять відсотків, це погано дуже. Так, мені треба швидко усе прокачати, тому що в мене п'ятнадцять відсотків.
Так, ти можеш на зарядку поставити.
У мене зараз світла немає.
Ого, ви, ось у тебе сто, е, сто сімдесят шість. У мене навіть менше.
А я зараз трачу їх.
Ого, у мене сто двадцять вже до е, цих доларів.
Так, заходимо
Тисяч сто двадцять тисяч.
у дім. Ну, я не прокачаюсь такими цифрами навіть у весь дім.
Я, я усе можу прокачати. У мене добре. Я все, все, у мене тут, а у мене тут тенісний цей.
У мене закінчилися гроші якось.
У мене сто п'ять їх є ще, ще тисяч. сто п'ять тисяч.
А в мене сімдесят дві тисячі.
сімдесят дев'ять доларів. сімдесят дев'ять? Хм.
сімдесят дві в мене.
Все, купив, купив, купив.
Так. А в мене ванна буде.
У мене, я потратив якось, все, у мене більше нема. У мене дві тисячі.
Так, нам.
І у тебе, а у тебе вже тридцять. Ось скільки там у мене? сорок шість! Мої сорок вісім тисяч.
А скільки ти заробляєш зараз у секунду?
На сімсот шістдесят два.
А я майже тисячу.
Реально? Реально?
Хочеш подивишся?
Ні.
дев'ятсот сімдесят два.
Я тобі вірю.
Якщо що, ти побачиш це у відео.
Я знаю, я, я дивлюся твої відео не завжди, тому що у мене ще свої відео. Це геніально. Що можна сказати?
Геніально, реально.
Геніально, реально. Ти, ти поет! Діма, ти поет! Як я не додумався?
Ну, взагалі-то в мене з української мови не дуже.
Ти поет.
Ну, добре.
Ти поет. Ти Тарас Григорович Шевченко, чесне слово.
Добре. Це скажи своїй мамі.
Добре?
Скажеш? Ти скажеш своїй мамі це?
Ти свої це скажеш.
Ні, я не скажу, я сам Тарас Григорович Шевченко, я хочу, я не хочу бути поетом, може. Але ще не знаю, може не буду.
Я не хочу бути поетом.
У мене вже балкончик є. У мене балкончик.
Поет це не моє.
Поет. Мені, к мені челик приїхав.
Так, а я зараз тут спокійно.
Мені челик приїхав. Мені дівчинка приїхала і уїхала, тому що побачила, що мої тачки не можна забрати. У мене багато тачок тепер, друзі. Дру, е, ви це, може, якщо не зрозуміли, е, що я встиг одну тачку поки купити.
Дві взагалі тут ти купив.
Мені це не капає.
Ти вже.
Е, так, е, у першій, у першій частині я купив одну. А поки е, цей, коли закінчилося в нас е, вже відео і все, і за декілька днів,
До мене теж хтось приїхав, ця дівчинка.
і за, де, і за декілька днів е, я цей купив ось цю тачку. Ви не, ви не знаєте, що це за тачка зараз. Е, що, що? Який настінний візерунок? Нащо мені він? У мене шістдесят п'ять тисяч. Вже сімдесят.
У мене зараз дев'ять тисяч.
сімдесят тисяч.
Я не знаю, як зробити собі мінус перший.
Треба працювати.
В мене навіть.
Е, мінус перший? Ну, спочатку, ну, спочатку там треба все зробити, а потім буде мінус перший. Спочатку треба все прокачати.
Ну, в мене майже усе. Реально, в мене майже фулова ванна. Та й.
У мене вже вона фулова. Макс. А зараз вона буде у мене фулова. Мені ще е, чотири в цьому і декілька бюджетів.
В мене спальня, спальня фулова.
Все, у мене дві тисячі вже.
В мене вісім.
Я бідний. Зараз я бідний. А тепер багатий. тридцять вісім тисяч. Так, зараз вісім.
В мене п'ятдесят одна тисяча.
Oh no, oh no, oh no, no, oh no.
Є різниця.
Я вже купив. Е, у мене.
Добре, що я не донатчик. Так.
Я доначик, зараз собі можу задонатити скільки? сто двадцять одну тисячу. Да, за двадцять п'ять робоксів. І це все робиться. Я, я не дуже люблю донатити. Як донатити, типа, в ігри якісь. Ні, е, не я, е, в Roblox я не дуже доначу в ігри, це як абакан донатити. Ні, ніде. Мені не прийшла ідея задонатити в Adopt Me.
Так, в нас п'ятдесят чотири тисячі доларів зараз. Так.
А у мене п'ятдесят три п'ятсот одинадцять.
Так, а я ще одну ванну зробив фуловою. А ні, не фуловою, але усе ж таки.
А красиво, але, але дуже гарно в нас, у нас домівки, дуже гарно, так?
В мене просто вона якась більша, мені здається. Хоча, напевно, однаково.
На, у тебе, у тебе басейн, у тебе басейн, а у мене тенісний цей.
В мене є тенісний.
Реально?
Реально.
<laughs> Я якось так сказала.
Він збоку, він збоку в мене.
О, я...
Так, в мене вже є друга ванна.
Все. У мене сорок три тисячі, зараз подивимося, скільки мені там капає.
В мене зараз дві, зараз заберу та
сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч додому.
тридцять тисяч.
Ще, ще, ще.
Можеш трішки потихше? Будь ласка.
Я, я, я у другому місці у топі.
Реально?
Угу. Зараз.
На другому місці.
Там дівчина сім тисяч, сім мільйонів і чотириста мільйонів і чотириста тисяч у неї. Вже не можна говорити.
Ні, я можу тебе догнати, просто мені лінь. Я хочу усе купувати. Так.
Я не хочу наздоганяти нікого. Я просто граю на свою душу, як говориться. Так, друзі, зараз я... У мене технічні... Друзі, друзі, почекайте, у Ice Noksvay технічні проблеми. Так. Добре. Все, друзі. Куди мені?
В мене газон є.
Друзі, мені прийдеться йти в коридор. Але добре. Дуже люблю у коридорі сидіти в, в скобочках. В дужках.
В мене так жарко.
В дужках.
То це підказка, якщо ви не написали у коментарях, де я. То якщо в мене жарко, то я, напевно, десь на півдні.
Якщо в тебе спека. Якщо в тебе спека.
В мене спека. В мене спека. сорок градусів.
Сильна?
Це спека сорок градусів. Ну, це не африканська спека, але усе ж таки, це спека. О, в мене ще один етаж є.
Африканська спека.
Ice Noksvay, а ти знав? Будь ласка, не співай.
Чому
Ice Noksvay, а ти знав те, що у Африці, якщо уночі ти вийдеш на вулицю, буде нуль градусів? Це не клікбейт, якщо що.
Ноль.
Це факт.
Якщо ви, він не шуткує, напишіть у коментарях.
Ви можете навіть загуглити.
Ще, ще одну тачку купив.
загуглити. Навіщо? Пишіть у коментарях, навіщо йому стільки тачок.
У мене є
Краще, краще б він розвивав би дім. У мене вже стільки поверхів.
тачки. Ні, друзі, я віддам цей дім за двадцять тисяч лайків. Хоча ні, не за двадцять.
Ага.
Не за двадцять, ми, а, менше.
За скільки?
Я хочу за дев'ятнадцять, да, за дев'ятнадцять, е, ні. Скільки? За тисячу лайків. Ось, за тисячу.
У мене під роликом.
Я не- У мене під роликом, коли у мене буде <laughs> ролик, а він не буде.
Так ти ж сказав все. У мене взагалі це будинок продається тільки за одну підписку. То підписуйтеся, якщо хочете цей дім, який в мене зараз. Я його зараз прокачую.
Друзі, друзі, ти розумієш, ти розумієш, що цей, е, друзі, ви розумієте те, що е, у мене мій дім цей. Е, е, дім, якщо я його віддам, то я віддам і зі скіном, і з аккаунтом, а це не буде якось. За одну підпи... за одну підписку донаторський аккаунт давати. Я донатив колись е, вісімсот робоксів. Це на колись серію було. Два тижні тому десь.
Будь ласка, не співай, будь ласочка. Айсноксвайчик.
Добре, добре, Дімочка Про.
Дякую. Велике дякую. Так. У мене вже тисяча сто доларів у секунду. Скільки в тебе, Айсноксвай?
У мене двісті тисяч і двісті десять тисяч і двісті сорок вісім.
А у секунду?
У секунду у мене е, зараз вісімсот шістдесят сім у мене у секунду.
А, зрозуміло, в мене тисяча майже двісті.
Чого ти мене обігнав просто? Друзі, ну, якщо він не за- не буде заходити е, цілий день завтра у цю гру, то я його не загоню.
Злий. Та я зайду у цю гру, тому що.
І буду завтра.
Тому що я сьогодні її пройду.
Сьогодні?
Так.
Ти так не шуткуй. А то не пройдеш, і від тебе відпишуть.
Ну добре. Я не шуткую. Я не буду казати про це. Я може бути.
Друзі, ви
Я може бути пройду, а може бути й не пройду.
Друзі, друзі, запам'ятайте його слова, все.
Я сказав, я може й пройду, а може й ні.
О, я в туалеті сиджу зараз. Не, не в реальному туалеті, а в туалеті в Роблоксі. А.
Зрозуміло. В мене тут басейн ззаду є. Хочеш, подивишся в мене у домі.
Зараз приїду. На свої нові ло-
При... Приїжджай. У мене тисяча двісті доларів у секунду. Чуєш?
Дивись, дивись, як у мене.
Прикольно. Но мені джип більше подобався.
Джип. Е, Той джип стоїть сто тисяч доларів.
Ну, а я його поки не буду купувати.
А ця була голуба, так вона е, десь стоїть.
Ice Noksvay, ти бачиш, скільки я взагалі купив вже?
Так. Ну, нормально, так, нормально. Для першого разу нормально.
Так.
Ресет. Ресетнемося, щоб бути вдома, брати тачечку.
В мене п'ятдесят чотири тисячі.
І у мене вже сто тисяч зараз буде. сто тисяч додому. У ме- Я знову на першому, на другому місці. Це easy. Просто с- купити, а потім забирати. Автомобілі.
Так.
Е, де воно? Моя нова тачка.
Ice Noksvay, ти прокачуєш дім свій взагалі?
Е, зараз.
Так.
Зараз ні, у мене сто вісім тисяч, я зараз їх не хочу тратити. Я зараз цей е, ставлю тачку, тому що я їх якось перемішав дуже сильно.
Так, я зараз е, вже.
Друзі, для мене головне у цій грі це тачка.
В мене ні.
Ні.
Але я зараз куплю. Тільки в мене зараз є мінус перший.
сто вісім.
Вже я мінус перший.
А ти не зможеш купити е, цей, поки у тебе не... Все, я купив, я купив собі цілу ванну.
Подивись, я тут дім вже на мінус першому роблю.
Джип?
Реально. В мене мінус.
У мене дев'ятсот... У мене дев'ятсот шістдесят два все таки.
У мене тисяча триста доларів у секунду.
Ого, у мене вже це вісімдесят одна тисяча. Сюди.
У мене сімдесят три. Я зараз покоплю, щоб купити тачку просто.
Добре, купи. Е, Просто ти- у тебе там треба дуже довго купити.
Ага, ага, п'ятнадцять тисяч це довго.
Е, Не дуже довго, але я тобі скажу просто, що це, на цьому джипі дуже легко водити і не як на інших. Все.
Так, давайте купимо джип просто.
Я самий, ні, не самий бідний, це я.
Так, давайте подивимося, що там. Скільки в тебе зараз?
сорок дві тисячі.
Дивись. Щелчок вже тридцять у мене.
Ну, і ми ж не граємо першу.
Так, я пішов далі мінус перший робити.
Граємо просто. Вау, який у мене красивий. У тебе є тачка?
Наре... Так, в мене є.
Ти поставив її? Ти знаєш, як за, за, ставити?
Потім поставлю.
Дивись, заходиш у магазин, зараз поставлю.
Мені лінь.
Е, лінь йому. Друзі, ну йому все лінь.
Ну добре, давайте зараз все поставимо.
Розумієте? Дивись, дивись, в магазин заходь. Е, і на цей джи, е, і нажимай на місце, там буде е, заправа е, три е, таких, не знаю, як тобі сказати, квадрати, не знаю. Прямокутника, три.
Усе, я зробив.
Я поставив її. О, у мене сьогодні тут млинці, ням.
Так.
Я все з'їв.
Ice Noksvay, хочеш подивитися на мій мінус перший?
Я поки ні, я сам хочу побачити його собі. Тисяч додому.
О, в мене боулінг зараз буде. Чуєш?
М, прикольно.
Так, це що? Кінотеатр.
У мене, а у мене є цей.
А в мене є кінотеатр.
Е, у мене комп'ютер. Це моя кімната.
А в мене є вже така кімната з геймерським столом.
Нікому не дам. Я знаю, це моя буде кімната найлюбиміша.
Там е, синє крісло, так?
Чому я все, я все потратив на картину?
А в мене сімдесят сім тисяч.
Лежак, шезлонги. Я нічого більше не можу. Я пішов за тим. Ти, е, за, ти, за тобою приїхати?
Так. В мене тисяча п'ятсот доларів у секунду.
У мене... Так, зараз я.
Так, телевізор.
Стіл.
Там, напевно, є PlayStation п'ять.
У мене є PlayStation чотири.
Ні, тут у домі у мене.
А у мене PlayStation чотири у реальному житті.
А може, я куплю собі на день народження PlayStation п'ять.
А мене... Я в тебе там є телевізор?
У мене є у квартирі телевізор. І такий немаленький, я тобі серйозно. Ні, є маленький, але є, є величезний, можна сказати. Та дуже красивий. Але зараз я там не живу у себе в квартирі.
Все, у мене місце для паркування є. Болт Кобра сюди.
Ти приїдеш до мене?
Зараз.
Так, в мене вже мокрі руки чогось. Телефон гарячий.
Гаряче. Не, не хвилюйся, з тобою все буде добре.
тисяча шістсот тридцять доларів у секунду. Ти де?
Я за тобою.
Добре. В мене вже сто тисяч. Бачиш? В мене сто тисяч.
А, ні, нема.
Ти де?
Ой, я таку штуку поставити, я
Так, зараз зробимо мінус перший та підемо на гору. Так, в нас технічні проблеми. Так, в нас закінчилися технічні проблеми.
Так, я вже зараз за тобою прийду, просто я кудись. Зараз подивлюся тільки, скільки в мене баксів.
Так. Я зараз не розумію, де я. А, я зрозумів вже. О, в мене є качалка, в мене є качалка на мінус першому.
Ня.
Відкрита навіть. На повітрі.
Місто паркування, ще одне місце для паркування сюди.
В мене чотири тисячі.
Вона дуже довго, с- е, дуже дорого стоїть.
Так ти їдеш до мене чи ні?
Так, так, їду. Просто в мене сто сорок шість тисяч, я хотіла якось потратити.
У мене сто двадцять шість тисяч зараз.
Я вмію, а там можна її пофарбувати.
Так.
Я поїхав.
Я тут е, майже вже все прокачав. Напевно. Я тут.
Я поїхав.
Ти приїхав? Я зараз на мінус першому. Зараз йду до.
Все, я вже у тебе вдома. Я вже у тебе.
Ти де? Я зараз на спавні самому.
Все, я вже у тебе вдома.
Де ти?
Додому собі поїхав, тому що тебе нема. Я тобі їду.
Я тут, я у себе на спавні. Ну як тобі моя віла? Пішли.
М, Ну, нормально, нормально. Ні, я не хочу дивитися на твій мінус перший.
Так, а я зараз йду на максимальний етаж на зараз в мене. Так, я тут усе, що є. Так, майже усе купив. Що?
А ти на все прокачав? Ти на все прокачав. Тобі треба ще тачки за двадцять дев'ять мільйонів купити все, всі. Усі купити тачки, і тоді буде все.
Так, а, так, а скільки коштує наступна тачка?
Де ця? Де моя?
сто двадцять п'ять?
Коп.
Так, ось коли я закінчу віллу качати, то тоді я піду до тачок.
Так, подивимося, де мінус перший.
Добре?
Е, а якщо що, у мене не за сто двадцять п'ять тисяч, у мене є за двісті.
То я можу купити за двісті, просто я зараз прокачую дім. У мене триста доларів залишилося.
Друзі. За, за двісті тисяч?
триста доларів залишилося. Вже вісімдесят тисяч в мене. Круто?
Нормально. У мене сто сорок шість. Я зараз буду.
Ну, якщо ти кажеш, що треба усі тачки, я потім їх куплю.
А де прокачувати? А де мені далі прокачувати тепер? Я вже все прокачала.
Треба стрілки узяти.
Стрілку? Ну, добре. Куди стрілка показує?
Ну, подивися та йди туди.
А другий етаж. Другий етаж вона мені показує. Що я у другому? Що я не прокачав ще у другому етажі? А на поверсі другому. Що я не прокачав? А, ви мені хочете ще лежак тут. Так, ти де? Нащо мені ваш лежак?
Ти розумієш те, що в мене вже третій етаж.
І що собі?
Я майже зробив.
У тебе є третій?
Так.
Третій теж можна?
У мене ще є мінус перший усе.
Туди триста шістнадцять, триста сімнадцять тисяч. Покупаємо ще дура- дорогу тачечку.
Тільки, а як ти будеш купувати третій та мінус перший?
триста тридцять. За триста тридцять тисяч собі куплю тачку.
А в мене тисяча вісімсот п'ять доларів. Вже дванадцять.
триста тридцять тисяч. Та триста тридцять, триста тридцять тисяч сюди. Yes. Ви що думаєте, що я не буду ще й ставити тачку? Все, моя тачка.
Так. Я, напевно, зараз буду робити паузу, тому що. Так, якщо я зараз зроблю третій і це не усе, то тоді я зроблю паузу. Тому що реально. Так, в мене буде вертоліт. Чуєш? Ось. В мене буде вертоліт.
Проблеми.
У мене буде вертоліт. Чуєш?
У мене такі. Це у мене такі.
Що?
Дивіться. Е, Нічого. Дивіться.
Так, зараз подивимося. Що?
Дивіться.
А, ось цю тачку ти хотів показати. Подивись на мій третій етаж краще.
Так.
Подивись, в мене там є гелікоптерна зона навіть.
Де твій хотів? Я не знаю, я
Так, а гелікоптер коштує один мільйон доларів. Я буду чекати.
Я на один мільйон.
Я буду чекати. То я зроблю паузу. Так, зараз буде пора Ice Noksvay.
Так, тому, друзі, усім гарного дня е- і гарного положення відео.
Ice Noksvay, давай я зараз передзвоню тобі, щоб це було чутно. Давай.
Бай.
Так, ну що ти хотів сказати?
Друзі, усім, друзі, всім гарного дня, положення Діму про відео і всім goodbye.
Так, а я зараз куплю собі гелікоптер.
Це Діма Про. Тобі теж.
Ні, зараз я куплю гелікоптер.
Все, goodbye. Сьогодні ми з тобою вже
Добре.
не побачимося. Як сказати?
То давай по...
А може і побачимося?
То давай пока.
Ну добре, давай.
То ми залишилися самі. Зараз купимо гелікоптер, який за мільйон доларів. Та нажимаємо на спавн. Давайте спробуємо злетіти на ньому. О, ви бачите? Подивіться, вау! Я можу реально літати по всій карті. Слухайте, ну це імба. То я, напевно, теж буду закінчувати на цій крутій хвилині. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!